Приготуємо шоколадне печиво, простий і швидкий рецепт. Для цього нам потрібно 60 мл рослинного масла без запаху, 150 г цукру, 60 г какао. Перемішуємо це все. Додаємо 2 яйця. Знов все перемішуємо. Потім беремо 150 грам борошна. Додаємо чайну ложку з гіркою розпушувача. За бажанням можна додати ваніліну. Перемішуємо сухі інгредієнти і всипаємо борошно з розпушувачем. І перемішуємо до однорідної маси. Так, дивіться, таке у нас вийшло тісто. Дивіться, воно до рук не прилипає. Потім я накриваю плівкою і ставлю в холодильник десь на годинку. Нам ще потрібна буде цукрова пудра. У мене її немає, я зроблю її за допомогою кавомолки. Потім беремо і формуємо такі ось кульки. Вкатуємо цукровій пудрі. І ложимо на пергамент. І потім ставимо в розігріту духовку 180 градусів на 10-12 хвилин. Все, випікав я 12 хвилин. Такі в нас вийшли печенюшки. Ну що, кому це відео було корисним, ставимо лайки, підписуємося і до наступних зустрічей.